Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами зробимо розклад на маленькому пасьянсі, котрий ми вже звикли називати або в п'ятницю, або в суботу. Сьогодні так складається час, що зробимо сьогодні. Нагадую, як він працює. Всередину розкладу ви загадуєте своє побажання або запитання. Я для нас ложу карту «Надія», на що ми надіємось та сподіваємось. І далі робимо 5 розкладів, ви обираєте собі тільки один відповідь на ваше запитання. За схемою минуле, тепер, майбутнє та порада від пасьянсу. Сподіваюсь, ви все зрозуміли і прямуємо далі. Розпочинаємо перший розклад. Минуле, тепер, майбутнє, порада. Минуле, подорож, якісь нові, розпочинання нових справ. Це в минулому. Тепер ревнощі і якісь перепони до вашої цілі. Або ваші ревнощі, або хтось вас ревнує. Далі, друзі, майбутнє. Закоханий. Порада від пасьянсу. Не розчаровуватися, не печалитися. Завжди пам'ятайте, що будь-які обставини можна змінити, і саме від вас залежить, в яку сторону ви зміните ці обставини. Але тут якесь було, судячи по розкладу, було якась мандрівка, потім знайомства, потім якісь ревнощі, і потім залишиться хтось один із ось закоханий, один із тих, хто ревнує вас. Але порада: не треба хвилюватися та розчаровуватися. Далі, друзі, прямуємо другий розклад.
Минуле, тепер, майбутнє, порада від пасьянсу. Минуле зустріч, тепер гнів та якісь сварки. На майбутнє. Неочікувана радість. Порада від пасьянсу. Лист або документ, а також перспективи. Дивіться уважно. Хочете запам'ятовуйте, а хочете порівнюйте. Так чи ні. Зустріч, гнів, сварки, неочікувана радість, а далі лист, письмо та перспективи. Можливо, тут буде якась пропозиція або на роботу, або якісь зміни в вашому житті позитивні. А ми прямуємо далі на третій розклад. Минуле, на тепер, майбутнє, порада від пасьянса. Минуле, трохи грошей, гроші, але невеликі, це минуле. Тепер ревнощі та якісь перепони. Іноді, друзі, ревнощі бувають, наприклад, один співробітник, можна так сказати, ревнує іншого співробітника, тому що до нього краще ставиться керівництво або в нього складаються якісь більш гарні обставини по роботі. І це також можна рахувати як ревнощі. Не тільки тут по коханню йде. Далі, друзі, майбутнє, надія. Зверніть увагу, дві надії. Якщо у вас не складаються якісь обставини, то ця подвійна надія, вона потужніше, і вона каже про те, що все ви зможете вирішити. Порада від пасьянсу. Знову ж таки, письмо, лист або перспективи. Лист, а також перспективи. Ось. Дуже оптимістично. Ми прямуємо далі на четвертий розклад.
Минуле. Тепер. Майбутнє. Порада від пасьянса. Минуле. Обман та шахрайство. Зараз. Подарунок, нагорода. Майбутнє. Якісь хлопоти, можливо, якесь захворювання. Іноді буває, що людина перехвилювалась за якихось обставин і трохи занедужала. Це на майбутнє. Якщо ви можете щось попередити, то зробіть це. Не хвилюйтесь, щоб не було ніяких захворювань. Порада від пасьянса. Закоханий. Дивіться, друзі, запам'ятовуйте або порівнюйте, чи підходить вам ваш вибір. І в нас з вами залишається п'ятий розклад. Минуле. Зараз. Майбутнє. Порада від пасьянса. Минуле неприємності. Зараз трохи грошей. На майбутнє подарунок або нагорода. Порада від пасьянса. Вдача та щастя. Дивіться п'яту пораду від пасьянса. Хай воно так і буде. Сьогодні, друзі, хочу для вас ще витягнути по одній карті Таро на всі 5 варіантів. На колоді Мадам Ленорман. Подивимось, що ще вам можуть порадити карти. Нагадую, що ми з вами робимо розклад на один тиждень.
Будь-який, який ви вибрали, він діє один тиждень. Давайте 5 варіантів поради від Таро на цей тиждень. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Перший зірка. Може бути дуже вдале якесь ваше або вирішення проблеми, або якийсь подарунок долі. Ви отримаєте свою зірку. Далі другий розклад. Другий. Друга порада від Таро для другого варіанту. Почистіть, приберіть зі свого життя весь непотріб. Це може бути якісь старі контакти, старі номери телефонів, постирайте, поубирайте. Можливо, наведіть лад в оселі, для того, щоб гармонія панувала в вашому житті. Третя порада. Каблучка. Можливо, ви будете заключати якийсь договір або, наприклад, запропонуєте одружитися своїй коханій людині. Це не важливо, дівчина ви або чоловік, але ви можете самі запропонувати одружитися. Далі, друзі, четверта порада. Карта дитини. Вона може казати про якісь нові розпочаті вами справи саме на цьому тижні, а також пряме значення. Приділіть увагу своїм дітям, якщо вони у вас є, або хтось отримає гарну звістку, можливо, хтось чекає і отримує звістку, що буде батьками. П'ята порада. Карта змія. Зазвичай ця карта означає хитру підступну людину, котра може вам чимось зашкодити. Іноді це бувають медичні якісь маніпуляції або, наприклад, сходити до лікаря, проконсультуватися згідно питань вашого здоров'я. Ось ця карта змія вам про це каже. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво. Звісно, потім ви подивитесь, що саме співпало. Але я вам бажаю тільки всього найкращого і до зустрічі на моєму каналі.